Доброго дня!
Привіт усім! Вас вітають актори школи мистецтв Леді і наша цікава, інтерактивна та від сьогодні ще й подорожуюча пізнавальна рубрика «Розпитайко». Софія, а ти знаєш, в якій країні суворо забороняється будити ведмедів під час зимової сплячки?
Ні, не знаю, але б не наважилась розбудити ведмедика під час зимової сплячки. А давай у Дмитра запитаємось, можливо, він уже прокинувся.
Ага, а то ще в нас ведуть закон не будити дорослих, адже ми, діти, завжди прокидаємося першими.
Нікого не потрібно будити. Ви своїми веселими запитаннями здатні підняти на ноги все місто.
Так само ж і для цього існує і наша програма.
Чув я ваше запитання. Моя версія – Фінляндія, Норвегія, а може й Канада.
Зрозуміло, Дмитре, нічого ти не знаєш. Прийдеться питатися в наших глядачів.
А що? Погода гарна. Давайте прогуляємось і дізнаємось правильну відповідь.
Добрий день, а чи знаєте ви, в якій країні існує закон, який суворо забороняє будити ведмедів під час зимової сплячки?
Ні, не знаю, на жаль.
Ні, не знаю, але цікаво взнати.
Ні, не знаю.
Не знаю.
Ні, не знаю.
Штат Аляска. Так, саме тут існує закон, який суворо забороняє будити ведмедиків, щоб їх сфотографувати.
Цікаво, а чи ж багато було сміливців, які вчинили замах на ведмежий сон?
Хочете знати більше?
Тоді дивіться нашу рубрику.
До нових зустрічей!